Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. Далі коротко про головні теми випуску. Урядовці у Донецьку. З одноденною робочою поїздкою шахтарську столицю відвідали віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул та міністр регіонбуду Геннадій Темник. У шахтарській столиці готуються до святкування тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі. Старт чемпіонату України з легкої атлетики. Понад сімсот спортсменів боротимуться за путівку на чемпіонат світу, що проходитиме у Москві. Вручення ключів від новеньких квартир, огляд модернізованої котельні та хід будівництва Кальміус-арени. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул з робочою поїздкою у Донецьку. Власні помешкання новосели отримали завдяки підтримці держави та програмі «Доступне житло». На урочисті здачі будинку в експлуатацію побували і наші кореспонденти.
Валерія Шульженко з п'ятирічною Алісою нарешті дочекалися власного житла. Валерія вчителька, тож придбати квартиру їй не по силах. Тому жінка скористалася програмою молодіжного кредитування і тепер володарка сорока чотирьох метрів квадратних. Сьогодні ключі від однокімнатної квартири у Будьонівському районі Донецька отримала з рук віце-прем'єра.
Моя зарплата учителя не позволяет мне иметь собственное жилье. Но благодаря программе кредитования, я думаю, моя мечта сегодня осуществится. Мы пять лет к этому шли и пришли.
Будинок на Багратіона – частина житлового комплексу, що складається з чотирьох будівель, які зводять у рамках держпрограм доступного житла. З сімдесяти двох сімей новоселів переважна більшість скористалися пільговим молодіжним кредитом. Кредит видається під три відсотки річних на період до тридцяти років. Ділянка під будівництво житлового комплексу була виділена безкоштовно. За рахунок міської влади було підведено і комунікації.
Молодежным строительством в городе Донецке занимается не первый год и на протяжении практически восьми лет при тесном сотрудничестве с региональным фондом молодежного строительства нам удалось реализовать программу в городе Донецке и построить около трёхсот пятидесяти квартир для молодых семей.
Э, поддержка молодых семей. То есть или это программа семьдесят на тридцать, когда тридцать процентов компенсирует государство, семьдесят процентов платит только э, сам человек. Или это программы длинного кредитования по три процента годовых. Каждый выбирает ту программу, которая ему наиболее удобна. За последние три года более семи тысяч квартир уже получено по таким программам, более семи тысяч украинских семей смогли реализовать свою мечту.
Котельня Іоніна у Київському районі Донецька – ще один об'єкт, який проінспектував віце-прем'єр. Ця котельня – флагман енергоефективних технологій, адже саме на ній Донецькміськтепломережею встановлено надсучасну німецьку когенераційну установку, що виробляє як електричну, так і теплову енергію. Обслуговує котельня сто сорок сім житлових будинків, чотири школи, дві лікарні та три дошкільних заклади. Сума інвестицій склала близько двадцяти мільйонів гривень власних коштів підприємства. Окупиться проект десь за чотири роки. Економічний ефект від реалізації проекту – понад п'ять мільйонів гривень на рік.
Технология совместной выработки тепловой и электрической энергии. То есть путем сжигания природного газа вырабатываем электроэнергию, которая используется здесь для работы и обеспечения технологических процессов выработки и транспортировки тепловой энергии. Данная технология, как я уже сказал выше, позволяет э, уменьшить стоимость э, электрической энергии, которая э, в себестоимость будет составлять пятьдесят одна копейка. На сегодняшний момент в закупке электрическая энергия составляет одна гривна двадцать копеек с эн дэ эс. Без эн дэ эс одна гривна. Поэтому мы оцениваем данную технологию как перспективную.
Для того, чтобы в будущем не выросли тарифы, механизм только один. Это энергоэффективность и снижение себестоимости самой услуги. То есть в Донецке уже на сегодня две генерационные установки. Еще для того, чтобы полностью закрыть около девяти мегаватт в сутки потребность э, теплоцентрали города Донецка, необходимо еще две когенерационные установки, которые, конечно, дальше, согласно графику и плана, э, теплоснабжения будут строиться.
Не оминув увагою віце-прем'єр і спортивну інфраструктуру, а власне будмайданчик «Кальміус-Арени». Наразі на місці майбутньої багатофункціональної споруди для Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять котлован та екскаватори. Її введення в експлуатацію заплановано на лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Загальна міськість спорткомплексу понад шістнадцять тисяч, при проведенні концертних заходів понад тринадцять у ході проведення матчів з баскетболу та майже тринадцять при хокейних поєдинках. Після оглядин об'єкту Олександр Вілкул обговорив підготовку до Євробаскету на виїзній нараді з питань будівництва арени. Спортивна інфраструктура розбудовуватиметься не тільки у Донецьку, а й у Макіївці. Там побудують універсальний тренувальний комплекс, який після проведення Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять передадуть дитячо-юнацькій спортивній школі. Катерина Щугорева, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Також під час робочої поїздки до Донецька віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул провів виїзну колегію Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Про хід підготовки до осінньо-зимового періоду дивіться далі.
До першого вересня кожен навчальний заклад України, а до першого жовтня кожен будинок має бути готовим до осінньо-зимового періоду. На цьому віце-прем'єр Олександр Вілкул наголосив у Донецьку під час засідання виїзної колегії Мінрегіонбуду за участю представників всіх регіонів держави. Наразі підготовка до зими йде з випередженням графіку, вже створено спеціальні оперативні штаби, а всі необхідні заходи відпрацьовано з міністерством.
Ми створили чотири мобільні групи, одна під моїм головуванням, три під головуванням моїх заступників, які вже відпрацювали десять областей, і ми кожен регіон відпрацюємо до кінця вересня. Ситуація поки що є задовільною. Деякі області знають, які є Питання, які їм потрібно, на які сконцентруватися, доопрацювати, тому ми до кожного звернулися, і я зараз підписав листи особисто на заступників з питанням контролю.
Втім, куди нагальніше питання – це утримання тарифів на житлово-комунальні послуги. Головне завдання – якомога швидше стабілізувати ціни на комуналку та зменшити їх в тих населених пунктах, де тарифи було підвищено необґрунтовано.
В кожному регіоні мають бути створені і працювати постійні робочі групи з перевірки економічної обґрунтованості тарифів на житлово-комунальні послуги. Облдержадміністрації мають до п'ятнадцятого серпня забезпечити аналіз економічної обґрунтованості тарифів на Ж К Х. І якщо необхідно, треба скасовувати рішення тих місцевих органів влади, які допустили підвищення тарифів.
Окреме питання – заборгованість по зарплаті на підприємствах Ж К Г. Незважаючи на позитивні тенденції, так за півроку борг було зменшено на сорок один відсоток, проблема досі не втрачає актуальності. Тому представники облдержадміністрації мають тримати питання на контролі.
На первое первое тринадцатого у нас было одиннадцать с лишним миллионов, одиннадцать четыре, если вернее сказать. На сегодня у нас один и семь десятых миллиона мы сократили. Есть тенденция э, снижения, но все это прочие предприятия, э, где э, на комиссиях и области, и комиссиях, которые проводит департамент жилищно-коммунального хозяйства, есть предписание до первого восьмого погасить один и семь десятых миллиона.
Від питань комунальних перейшли до житлових, адже проблем вистачає і в будівельній галузі. Зокрема, середня зарплатня українських будівельників зазвичай не відповідає встановленій нормі у три тисячі чотириста гривень на місяць.
К сожалению, строителей по этому показателю у нас только Полтавская область, опять же, за счет э, работы и стройки в нефтегазовом комплексе, где э, специалисты высокой квалификации имеют среднюю заработную плату три с половиной тысячи гривен. По всем остальным регионам э, три четыреста средней зарплаты нет нигде. В среднем по Украине она составляет э, два и семь десятых тысячи гривен.
Проте варто зазначити, що водночас в цій сфері намітилося одразу кілька позитивних тенденцій. Так, з початку року в експлуатацію здано понад чотири з половиною мільйони квадратних метрів житла. На сім відсотків збільшилися обсяги капітальних інвестицій в будівельну галузь, майже настільки ж обсяги житлового будівництва. Гліб Шимовнів, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Також під час візиту в шахтарську столицю делегація регіонів на чолі з міністром регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Геннадієм Темником ознайомилися з інфраструктурою міста, зокрема благоустроєм території. Серед інших об'єктів відвідали і парк культури та відпочинку імені Щербакова. Чи лишилися задоволені побаченим, знають мої колеги.
Делегати з усіх куточків України відвідали Донецький парк імені Щербакова. Імпровізовану екскурсію територією особисто провів директор парку Ігор Мартинов. Подивились дельфінарій та аквапарк. Зосередились на демонстрації роботи з озеленення.
Те э, новые объекты, которые у нас появляются, это как бы само собой разумеющееся. Но, честно говоря, вы знаете, что самое основное — это э, тот ландшафт, который мы, мы сегодня меняем. То есть те, э, у нас появляются те аллеи новые, те цветники, вот, какие-то скульптуры из живых цветов и растений, да, вот это основной акцент, на что мы хотим уделить внимание. Вот, потому что объекты, вы же знаете, то есть, ну, больше мы аквапарка не построим или больше дельфинария у нас не появится. А вот именно то, что вот нравится людям, то, что это радует глаз, вот мы стараемся это возобновить вот в полном объеме и максимально.
І, здається, такий підхід обрали не дарма. Більшість делегатів підкреслює, вражені побаченим, адже не очікували від традиційно промислового регіону такого відповідального ставлення до ландшафтного дизайну. Тож вже планують взяти донецькі ідеї на озброєння під час озеленення територій власних міст.
Таке найкрупніше місто із такими потужностями і виробничими, і з такими бюджетними можливостями, воно, ну, вартує того, щоб наслідувати. Самі архітектурні рішення також, особливо те, що ми зараз побачили на території вашого прекрасного парку. Я сподіваюся, що те, що нам показали, і те, що нам вдалося подивитися, можна буде порадити колегам, зокрема проєктувальникам.
Поучиться можно тому, что при озеленении города необходимо основной упор делать не на количество высаживаемых, скажем, деревьев, там, кустарников, а на то, чтобы э, параллельно с высадкой продумать вопросы ландшафтного дизайна, благоустройства территории, чтобы создать такие объекты, в которые горожанам было приятно ходить, проводить вместе время, особенно на выходных, с семьями. Поэтому здесь очень много интересного, есть чему поучиться, очень красиво.
Тож можна очікувати, що вже незабаром саме донецькі ідеї допоможуть владі інших регіонів в озелененні міських територій. Гліб Шимовнів, Олексій Куделя, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Діти – майбутнє України. У рамках реалізації нових соціальних ініціатив президента Віктора Януковича глава держави підписав закон щодо підвищення розміру виплат державної допомоги на догляд за інвалідами з дитинства та дітьми-інвалідами. Тож, згідно із законом, розмір надбавки на догляд за дитиною-інвалідом підгрупи А підвищується з п'ятдесяти до ста відсотків прожиткового мінімуму. Для інших дітей-інвалідів надбавка встановлюється у розмірі п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Закон набуває чинності з наступного дня після його опублікування. Більше тисячі спеціалізованих автомобілів для центрів екстреної медичної допомоги та медицини катастроф закуплять та поставлять у регіони країни. Відповідний закон про внесення змін до державного бюджету України на рік поточний вже підписав президент Віктор Янукович. На переоснащення системи екстреної медичної допомоги передбачається фінансування у розмірі дев'ятсот двадцять два мільйони гривень.
Відносини між Україною та Європейським Союзом продовжують розвиватися. Так, перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов зустрівся з представником Є С в Україні Янушем Томбинським. Сторони обговорили актуальні питання сьогодення. Головна увага була приділена консолідації зусиль органів української влади, спрямованим на підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С у листопаді. З українського боку було наголошено на готовності зробити всі необхідні кроки для реалізації асоціації з Є С як стратегічної мети України. Також було відзначено, що наступні місяці будуть вирішальними на цьому шляху і вимагають від України політичної волі та системної роботи, спрямованої на підписання угоди та її подальшу успішну імплементацію.